Колеги, всім привіт! Наступають новорічні свята і все більше будуть популярні серед наших гостей це ігристі вина. Зараз пропоную поговорити про виробника ігристих вин Linda Donna. Вони зробили рожеве вино із сорту винограду Мускат. Цей сорт винограду знаменитий тим, що він родом з Італії мускат. Він в білих і ігристих винах, таких як Асті, дає відтінки мінімальної кислотності, відтінки сухофруктові, медові і мінімальну кількість алкоголю, там 7-8%. Виробник Linda Donna із сорту винограду мускат білий 90% і 10% сорт винограду мускат червоний зробили рожеве вино. В цьому вині будуть відчуватися відтінки сухофруктові, відтінки полуниці, суниці, лісових ягід. Це вино в нас напівсолодке, тому всередині цього вина буде приблизно 95 грам на літр цукру. Тобто буде відчутна солодкість в ньому відчуватися. Чудове вино до новорічних свят. Раджу вам його рекомендувати.